Чи варто купувати Pixel 6 Pro або ж 7 у 2025 році? Сьогодні чесне порівняння з Pixel 8 Pro та 9 Pro XL. В цьому відео я протестую флагмани Google останніх років, і ми з вами визначимо, чи тягнуть вони застосунки, камеру, батарею та штучний інтелект. Ну що ж, мені вже не терпиться показати вам смартфони, тому погнали. Зараз, до речі, ціни на смартфони просто божевільні, але чи справді варто віддавати 1000 доларів і більше за флагман 2025 року, чи варто взяти також флагман, просто старіший? Pixel 9 Pro XL коштує 1200 доларів, а от Pixel 6 Pro можна знайти навіть за 250 доларів. Так само і сьомий Pixel можна знайти в рази дешевше. Тільки в мене от логічне запитання: чи це справді економія, чи насправді це пастка? Адже дуже важливо, щоб смартфон підтримував оновлення і, звісно ж, не лагав. Pixel 6 Pro – перший смартфон з процесором Tensor, але вже тоді були нюанси з перегрівом та автономністю. Pixel 7 став стабільнішим, але штучний інтелект ще не був на рівні. Pixel 8 Pro вже працює з Gemini Nano, а Pixel 9 Pro XL з Gemini Ultra. Ось тут уже відчувається різниця. А що у нас по камерах? Ви будете здивовані, але Pixel 6 Pro досі видає шикарні знімки. А от у нічній зйомці 8 і 9 покажуть справжнє вау. Менше шуму, краще HDR, швидша обробка фото. Загалом, якщо ви фотографуєте на авто, різниця не критична, але для блогерів і соціальних мереж вісімка або дев'ятка буде кращим варіантом. Отже, Pixel 6 Pro та 7 у 2025 році – оптимальний варіант для тих, у кого обмежений бюджет, потрібна хороша камера і базовий функціонал. Pixel 8 Pro – це ідеальний баланс, ШІ, підтримка і продуктивність. Pixel 9 Pro XL – топ, але й ціна відповідна. Варто брати тим, хто хоче максимум. Напишіть в коментарях, який Pixel ви б обрали у 2025 році. Мої фаворити – це Pixel 9 Pro XL та Pixel 6 Pro. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на наш канал і натиснути дзвіночок, адже тут буде ще більше чесних порівнянь без води і маркетингу. До зустрічі!